Сучасний дизайн-проект для старого фонду. До нас звернулися клієнти, що придбали собі квартиру у старовинному будинку у самому центрі Києва. Ця квартира має вікову історію, яку і хотілося підкреслити в інтер'єрі. Водночас з тим, наші замовники відмовилися від канделябрів, ліпнини та кришталевих люстр на користь мінімалізму. Тому перед нами постала задача поєднати у дизайні квартири функціональність, практичність разом зі старовинною архітектурою будинку. Для цього ми обрали монохромну гамму, використали лише натуральні матеріали та цілком відмовилися від стандартного прийому з білими стелями. В результаті ми знайшли золоту середину між сучасним та минулим і отримали проект, в якому немає нічого зайвого, максимально простору, світла, простоти і чистоти. Більше про дизайн інтер'єру та ремонт у нас на YouTube каналі.